Всім привіт! Мене звати Олександр Дар'єнко. Ви зараз дивитесь це відео на моєму каналі в Ютубі. Я би хотів поділитися з вами нотатками, а саме про жінку, яка описана у тридцять першому розділі книги «Приповісті Соломона». Ті думки, які я вважаю важливими, я би хотів дозволити вам їх оцінити, сказати власну думку в коментарях, оцінити їх лайком чи дизлайком, і прошу вашої уваги. Мудрий Соломон, завершуючи свою книгу приповістей, обрав завершити її описом ідеальної жінки, такої, якою її бачить Бог і оточуючі люди. Прочитаємо цей опис. З десятого тексту тридцять перший розділ книги приповістей Соломона. Хто жінку чеснотну знайде, а ціна її більше від перел, довіряє їй серце її чоловіка, і йому не забракне прибутку. Вона чинить для нього добро, а не зло, по всі дні свого життя. Шукає вона вовни й льону і робить охоче своїми руками. Вона, немов кораблі ті купецькі, здалека спроваджує хліб свій. І встане вона ще вночі, і видасть для дому свого поживу, а порядок служницям своїм. Про поле вона намишляла і його набула, і з плоду долони своїх засадила вона виноградника. Вона підперізує силою стегна свої та зміцняє ремени свої. Вона розуміє, що добра робота її і світильник її не погасне вночі. Вона руки свої простягає до прядки, а долоні її веретено тримають. Долоню свою відкриває для вбогого, а руки своєї простягає до бідного. Холоду в домі своїм не боїться вона, бо подвійно одягнений весь її дім. Килими поробила собі, віссон та кармазин убрання її. Чоловік її знаний при брамах, як сидить він зі старшими краю. Тонку туніку робить вона і продає, і купцеві дає пояси. Сила та пишність одежа її, і сміється вона до прийдешнього дня. Уста свої відкриває на мудрість, і милостива наука їй на язиці. Доглядає вона ходи дому свого, і хліба з лінивства не їсть. Устають її діти і хвалять її, чоловік її і похваляє її. Багато було тих чеснотних дочок, та ти всіх їх перевищила. Краса то омана, а врода марнота. Жінка ж богобоязна буде хвалена. Дайте їй з плоду рук її, і нехай вчинки її вихваляють при брамах. Заключна частина книги приповістей написана у формі акровірша, так, що літери єврейського алфавіту послідовно вжито на початку кожного рядка. Алфавітний порядок вірша свідчить про повноту виконання. Ця жінка піклується про все від А до Я. У цьому фрагменті показана мудрість як чеснотлива жінка, що є джерелом життя і стабільності для всіх своїх домочадців. У цьому вірші деякі тлумачі розпізнають матір, яка повчає свою доньку. Молода жінка, тобто дівчинка, вчить алфавіт і водночас навчається, як бути незамінною у патріархальному суспільстві.
Ми говоримо про сильну жінку саме в патріархальному суспільстві. У цьому світі суспільство визначає роль жінки як дочки, дружини і матері чоловіків. Вона вільна, сильна, мудра і любляча. Вона є стрижнем і берегиною великого господарства. Вона опікується своїм домогосподарством. У цьому тексті ми зустрічаємо образ сильної, самодостатньої жінки, що є зразком для всіх людей і навіть цілого народу тогочасного Ізраїлю. Раніше в біблійній книзі приповісті Соломона змальовувався персоніфікований образ мудрості як жінки. Чому опис, який ми щойно читали, написаний саме в кінці книги? Він є підсумком всього, що було до цього. В Біблії ізраїльський народ, як народ, вибраний Богом, часто асоціюється як Господня жінка. Сьогодні це порівняння доречне з Церквою Божою. Так от, ось цей опис універсальної жінки в патріархальному суспільстві має бути прикладом не лише жінкам того часу, але й цілому народу, а зараз церкві. І саме ця актуальність не втрачається в наш час рівності та фемінізму. Понад усе, ця жінка сильна особистість із почуттям власної гідності. Вона уста свої з мудрістю відкриває, ми щойно читали. Нею захоплюються всі. Старійшини хвалять її вчинки при брамі, а чоловік та діти благословляють її. Хіба не такого образу має прагнути сучасна церква? Але, окрім цього, чи залишається цей образ, змальований в притчах, актуальним сьогодні для саме жінок в епоху фемінізму та рівності? Все залежить від нашого розуміння контексту. Звісно, зараз навіть з найжорстокішим патріархатом жінкам часто просто немає необхідності буквально шукати вовну і льон, які були описані в цьому тексті. А отже, не варто сприймати все максимально буквально. Якщо ми бажаємо втілити це в наш час, нам необхідно виокремити принципи для себе і для нашого суспільства. Ми живемо в суспільстві, в державі, а окрім прав, як і у будь-якої людини, є і обов'язки. В цьому описі з біблійного тексту ми можемо взяти такий принцип – сумлінно виконувати свої обов'язки. Це перегукується з іншим текстом із Нового Завіту, перше Коринтян десять тридцять один. Тож, коли ви їсте, чи коли п'єте, або коли інше, що робите, усе на славу Божу робіть. Тобто все, що ми робимо, маємо робити якнайкраще. Чи не це ми бачимо в приповістях про чеснотну жінку? Тоді жінка мала такі права, такі обов'язки, таке положення в суспільстві, що ця чеснотна жінка просто неперевершений ідеал. Сьогодні цей ідеал може бути зовсім іншим. І не обов'язково, щоб він взагалі був, адже дуже важливо розуміти наступне. Краса марнота, а врода тимчасова.
Ми не обираємо, з якою зовнішністю народитися, але в наших руках сформувати свій характер і звички, зробити собі ім'я та досягнути певних результатів у своїй роботі. Жінка, опис якої ми щойно читали, можливо, не була красивою з народження, можливо, не була привабливою на зовнішність, але зробила себе такою не через зовнішність, але власним вибором, зробивши те, що було для цього потрібне, щоб досягнути саме цього результату. На сьогодні ми з огляду на цей текст можемо зробити такі висновки. Цей текст закликає не лише жінок, але і їх, зокрема, бути відповідальними, досягати своїх цілей, бути сильними, відважними, сміливими, робити те, що необхідно, щоб досягнути того, що хочеться. І, звісно ж, любити Бога і навчати цього інших. Маючи стійкі власні переконання, буде неважко донести їх до інших. Тож будьмо чеснотними з Божою поміччю.